Компанія tiki, я Лютий Олександр, вітаємо вас. Сьогодні я вам розкажу про нашу компанію, про наші вироби. Трошки зразу розповім вам про компанію, яка в принципі виробляє водонагрівачі, тому що всі знають прилади під брендом Горєння, які ми просували вже багато років в Україні, але мало хто знає про компанію, яка їх виробляє. Насправді це давна-давна компанія, має свою історію, що починаючи з 1951 року, називається ця компанія tiki. В післявоєнній Югославії гостро стає питання гарячого водопостачання, тому що в ті часи ще набагато було розвинено гаряче водопостачання, а прилади автономного нагріву води вони були практично відсутні. І в 1951 році засновується такий інститут, який має назву Технічний інститут вивчення металів. І саме абревіатура tiki – це перші букви від назви цього інституту. По факту, якщо ми сьогодні називаємо і згадуємо компанію tiki, ми згадуємо той інститут, з якого почалося, в принципі, розробка і виробництво водонагрівачів, про які ми сьогодні з вами будемо говорити.